Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. З нами на зв'язку Юрій Ковалів, доктор філології, професор кафедри історії української літератури, теорії літератури та літературної творчості Інституту філології Київського національного університету імені Тараса Шевченка, поет, лауреат Шевченківської премії та заслужений працівник освіти України. Вітання, пане Юрію.
Доброго дня вам.
Пане Юрію, хочемо з вами обговорити тему української літератури, яка фактично була знищена 2020 року в ЗНО. Зокрема, чому літературу досі не повернули в зовнішнє незалежне та які наслідки будуть, якщо врешті цього не буде зроблено.
Це питання досить складне, тому що воно стосується минулого. А те минуле, воно тягне за собою і сучасні проблеми, коли було подано список обов'язкових дисциплін для навчання, для освіти, для середньої школи. І там виявляється, що зовсім немає української літератури. Тому доводиться говорити зараз не про те, що потрібно повертати, скажімо, ЗНО, а треба говорити вже про те, як відновити ту українську літературу серед обов'язкових дисциплін. От у чому полягає проблема. Це дуже дивна проблема. І як вона виникла, чому вона виникла, незрозуміло. Тому що міністр освіти нам не пояснює цього всього. От він займається багатьма проблемами, він начебто патріотичні думки висловлює свої, і вони цікаві по-своєму. Але коли прислухаєшся до тієї риторики, то помічаєш, що там немає основного, немає конструктивного, немає концепції, яку би міг запропонувати Оксен Лісовий. От в чому річ. З цього потрібно нам і починати.
Пане Юрію, але бачили, які були дискусії, зокрема цього року, стосовно того, що історію викинули з обов'язкових предметів на ЗНО чи не НМТ, але нібито вже пообіцяли повернути історію України наступного року в ЗНО. А на вашу думку, чому досі немає дискусії про те, що треба так само повернути і українську літературу?
Ну так, історія повернута, тут уже нічого говорити, 100%, тому що Оксен Лісовий прямо сказав, ми повертаємо історію. А з українською літературою там проблема. Вона поєднана із зарубіжною, невідомо чому і навіщо. Причому там такі дивні відбуваються Події із тієї зарубіжної літератури не можна, це різні речі, так само як історію було поєднано із зарубіжною, тобто світовою історією. Наша історія – це наша історія, а французька, німецька, японська чи китайська – це їхні історії. Їх потрібно порівнювати, але не зводити в один предмет, як у нас це робиться. Так само і з українською літературою, бо тому що українська література – це не просто література для нас. Скажімо, як французька для французів, от німецька для німців, тому що у німців була своя держава, своя іманентна держава. У будь-якій країні нормальній існують свої структури. В українському світі, на жаль, цього не було, тому що Україна віками була колонією різних інших держав, скажімо, Австро-Угорщини, особливо Російської імперії, а зараз комуністичної, сьогодні там, скажімо, знову ж таки імперія – це Російська Федерація. От, і вона не мала можливостей розвивати свою інфраструктуру. І от якраз у тій ситуації наші письменники, вони перебирали на себе функцію політика, теолога, правника, різні інші функції невластиві літератури. Вони це робили за рахунок свого таланту, як, скажімо, Борис Грінченко чи Іван Франко. Тобто вони робили те, що мусили робити інші фахівці. Хто у нас писав, скажімо, читанку, хто у нас писав буквар, інші, хто у нас писав, врешті-решт, основи нашого мовознавства, це, звичайно, письменники. Тому що письменник був центральною постаттю у нашому українському світі. І завдяки літературі Україна зберегла свою ідентичність. Українці зрозуміли, хто вони є, читаючи Кобзаря. Ніде у світі такого немає, щоб, скажімо, Гьоте, його, наприклад, Фауст ставили біля Євангелії. А в нас Шевченків Кобзар обов'язково був біля Святого Письма. Це вже означає багато чогось. І цілі покоління у нас формувалися на чомусь іншому, як на літературі, на творчості, на Енеїді Котляревського, на творах Шевченка, Франка, Лесі Українки, інших творах письменників розстріляного відродження і так далі. Навіть якщо брати в'язнів сумління, це все література, яка формувала національну нашу ідентичність, попри те, що вона має естетичні свої якості. Вона має якісь автономні отакі особливості, вона не тотожна довкіллю. Вона, врешті-решт, на відміну від інших дисциплін, на відміну від тієї ж самої історії чи філософії, складає квінтесенцію всього нашого життя. І якщо її викинути із цього списку літератури, то що ж тоді формуватиме, яка дисципліна формуватиме національну свідомість і національну ідентичність? Фізика, хімія, біологія, ці предмети теж конче необхідні, але вони прагматичні. Вони привчають нас до певного мислення, але не до національної ідентичності. Сьогодні відбувається війна. І ми мусимо знати це, розуміти. Якщо літературу ми викинемо звідти, то історія її не замінить. І потрібно ще раз вчитатися поетику Аристотеля, де він розмежовує поезію і історію. Це різні функції вони виконують у нашому світі. І це важливо. І історія не може підмінити літературу, а література не може підмінити історію. І, по суті, якщо говорити про історичне мислення, то хто формував це історичне мислення першим у нас в Україні? Та, звичайно, письменник. І що ж було з тим письменником? Він вкладав все своє життя, а його переслідували. За що, наприклад, переслідували Шевченка? Його ж засудили не за те, що він був в Кирило-Мефодіївському братстві, а засудили його за поему «Сон». І це треба розуміти. Так само Грабовського за що засудили? За поезію. Так само взяти, наприклад, оцих в'язнів сумління, і Стуса, наприклад, і Ірину, чи Ігоря Калинця, і Сапеляка, і всіх інших. От їх судили за що? За те, що вони писали, за їхні твори художні. А цих творів боялися найбільше хто? Найбільше боялися колонізатори. Бо ці твори, вони стимулювали мислення, вони, по суті, формували нашу національну свідомість. І що дуже цікаво, я знаю людей, мої знайомі, вони зараз на передовій, на нулівці. І дуже цікаві такі речі, наприклад, Олександр Хоменко. Він кандидат історичних наук, мій колишній студент. І що він побачив? Він там серед оцих розруйнованому будинку зненацька побачив книжку Мелетія Смотрицького перевидання. Ось нещодавно Олесь Бик розповідав, що він знайшов кобзаря. Все обгоріло в хаті цій, а кобзар лишився. Отже, люди ці весь час брали нашу книжку, і я знаю, що ці бійці, от зустріч була із багатьма з ними, і кожен має свій кобзар. Це дуже і дуже важливо. Якщо усунути українську літературу, то що ж потім залишається?
Пане Юрію, а чи зверталися ви й загалом філологи до Міністерства освіти і науки, аби там якось пояснили, чому так відбувається? Чому вже щонайменше 3 роки, от з огляду на ваші слова, літературу не вивчають, не розвивають і загалом заводять на манівці?
Я можу сказати з приводу останнього, щойно з'явилося звернення кафедри української літератури Харківського національного університету до Міністерства освіти і до Оксена Лісового. Якраз там аргументовано в досить такій лояльній формі, що не можна усувати українську літературу, от, і уникати, тобто не можна знімати її із навчальних програм. Це йдеться, це поважні люди. До речі, в Міністерстві освіти не прислухаються до думок вчених людей сьогодні, як раніше то все було. Бо минулого року була зустріч у нас у Міністерстві освіти, і коли я запитав у них, серед цих чиновників, а яка у них концепція, мені ніхто не міг відповісти. У них немає концепції. Ми повинні з цієї концепції починати. От сьогодні треба цю ініціативу Харківського університету підтримати. У нас в Київському університеті теж ми пишемо листа зараз до Міністерства освіти. Треба, щоб і у вас там у Волинському цьому університеті східноєвропейському написали листи. Якщо будуть такі листи йти, то це буде якийсь результат. І це дуже-дуже важливо. Треба, щоб вчителі, оця громада педагогічна теж зрушувалася, особливо філологи. Треба подумати, як це все зробити. Отже, йдеться про цю концепцію. Яка мусить бути концепція? На мою думку, вона мусить бути виразно націоцентрична. Про що йдеться? Йдеться про формування національної ідентичності через художній текст, через художню літературу. Як робили, скажімо, Кащенко, як робили, як Уліан Опільський робив, як Богдан Лепкий робив, як Леся Українка робила своїми творами. Тобто треба формувати все це через художню літературу. Якщо не буде оцієї концепції, то теж нічого не буде. От я не хочу протиставляти, скажімо, математику, фізику чи біологію літературі, так як робив Дільтей. От, тому що, якщо навіть говорити про літературу, її головне завдання – це естетичне осмислення довколишнього світу, створення нової художньої дійсності за естетичними категоріями, але водночас вона виконує і пізнавальну функцію, так само як фізика, хімія, чи біологія. Однак ці всі предмети йдуть до дійсності різними шляхами. І тут треба дотримуватися якраз позиції Поля Рікера, не протиставляти це все, а зіставляти і на цьому перетині шукати істину. А вона там полягає, вона нам недосяжна, ми мусимо до неї йти. Єдина істина, яка тут є в нашій освіті, це формування національно свідомої особистості. От зараз тільки так потрібно починати це все.
Пане Юрію, а на вашу думку, то якщо все-таки Міністерство освіти і науки зважиться повернути українську літературу до ЗНО чи НМТ, то українська література має бути разом з українською мовою, чи це мусить бути окремий обов'язковий предмет для ЗНО?
Я думаю, що так, що це мусять бути окремі два предмети, попри те, що і література, і мова – це філологія. У нас зараз їх розмежовують. Однак, який письменник може бути без слова? І якщо звернемося на аналіз, на роботи наших лінгвістів, вони ілюструють свої положення, свої дослідження, посилаючись на що? На літературні твори. Майже всі. Щось вони, якісь інші тексти вони не беруть в основному, а беруть літературу. Так само можна сказати і фізика, і хімія, і математика, що вони можуть поза мовою. До речі, у нас була своя національна математика. Ми про неї забули. І от зараз вводять і кажуть, там треба зняти якісь предмети. Звичайно, вони переобтяжені. Не тільки основи здоров'я, я і світ. Що таке я і світ? Це, по суті, предмет, який дублює художню літературу. Навіщо він там? От і там і багато інших предметів, які можна зняти. Потім хочуть, уже петиції набрали, сексологію хочуть ввести в школу. Я кажу, навіщо? Чому у нас не можуть повернутися до основного, до нашого, до цього досвіду великого? Треба, звичайно, у Європі багато чого брати, але вже аж занадто перебрали. Треба брати те, що є, і не забувати основи нашої педагогіки, етнопедагогіки. Зверніть увагу, наша етнопедагогіка формувала особистість високої моральної культури. От і діти, вони вчилися у батьків, вони вчилися в певному соціуму, колективі, вони були досвідки різні, от, і так далі. І ніхто ж не приходив, ніяких збочень у нас не було. Висока мораль існувала. І нам потрібно якраз оцю етнопедагогіку відновити, і не треба перехоплювати все інше, тому що у нас починається вже ЛГТБ. Це вже зовсім інше. Це величезний удар по нашій національній ідентичності. І це треба розуміти.
Бо там іще є одна проблема, яку обминають у Міністерстві освіти, це вища освіта. Середня освіта, це, звичайно, вона потрібна, але ніхто не звертає увагу на вищу освіту. Тому що у вищій освіті там є велика проблема. От вона засипана паперами різними, різними планами, такими іншими речами. От, і врешті немає там науки, тому що у нас оці всі скопуси, вебсайти і таке інше, які просто зв'язують науковця, філолога, і він не може розкрити себе, він мусить працювати за отими алгоритмами, які йому накидають ці скопуси і таке інше. Це теж треба порушувати. Мені що здається, що якраз у цій ситуації Міністерство освіти не має структури своєї, не вироблена ще тактика, не вироблено стратегії освітньої програми. Ми повинні врешті-решт зрозуміти, що ми маємо справу з людьми, з дітьми. От, і головне, що тут створити комунікативне поле, щоб був постійний обмін думками, щоб якраз була творча така атмосфера, а не папероманія, яка у нас є, тому що перевіряється не робота вчителя, не робота, скажімо, викладача у вищому навчальному закладі, а перевіряється в основному що? Папери, які там написано, те чи інше. І якраз оце про ЗНО. І про ЗНО теж треба подумати, тому що ЗНО для фізики, для хімії, для математики – це одне. Там повинна бути одна структура, повинні спрацьовувати одні алгоритми. А література – це мистецтво. Фізика, хімія, математика, біологія – не мистецтво. Це науки. Вони точні науки і природничі науки. А це мистецтво. І що мистецтво виховує у нас? Воно виховує у нас духовну культуру. От якраз чуття краси. Через нього ми пізнаємо світ. Українці чим відрізняються від інших людей? Високою естетикою. І ми повинні це все підтримувати якраз через нашу літературу. І питання в ЗНО повинні ставитися не так, де хто народився, в якому творі там, які були образи, які там метафори, щоб дитина перерахувала, чи, скажімо, той же студент. А треба по-іншому, як дитина переживає той чи інший текст, які вона має почуття, що вона відчуває в тому всьому. От які моменти її надихають на щось, на якісь події. Так само, як читають твори, от, скажімо, зараз того Шевченка, і відчувають, от що наші бійці відчувають там на передовій.
Вони читають того галайду, от прочитав нещодавно один поет, він настільки проникся тим галайдою, що йде із іменем цього галайди у бій. І це дуже важливо. А от якраз, якщо ми візьмемо наші ЗНО, то якраз того немає. Всі тести треба зовсім змінити. От, тому що вони чисто інформативні. У нас вважається, що художній твір – це інформація, це художній образ, це Потебня довів, а Потебня – це наш. І, до речі, треба сказати, звідки почалися оці науки, скажімо, структуралізм, потім постструктуралізм і так далі. Це почалося звідки? Почалося у нас із літератури. Перец, Володимир Перец створив філологічну школу, де він доводив, він медієвіст, доводив, що головне в літературному творі не що написано, а як написано. І це ціла школа з'явилася, це неокласики, це Леонід Білецький, який виїхав потім у Прагу, там продовжував цю всю науку і так далі. А потім з'явилися і празький літератур, оцей лінгвістичний гурток, і структуралізм. Але звідки він почався? Почався з літератури. Тому що література, повторюю, це квінтесенція життя. І позбавити нашу освіту цієї квінтесенції – це однаково, що позбавити, скажімо, птаха можливості літати в цьому світі.
Дякуємо вам, пане Юрію, за ці коментарі, за цю дискусію, яку ви піднімаєте. Будемо сподіватися, що дійсно філологи всієї України піднімуться і звернуться до Міністерства освіти і науки України щодо повернення обов'язковим предметом української літератури.
Це треба зараз робити, це зараз негайно треба робити.
Так, ми абсолютно з вами згодні. Дякуємо, пане Юрію. Юрій Ковалів, доктор філології, професор кафедри історії української літератури, теорії літератури та літературної творчості Інституту філології Київського національного університету імені Тараса Шевченка, поет, лауреат Шевченківської премії, заслужений працівник освіти України, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Юрію, тримаємося.
Хай Господь